Привіт-привіт, дівчатка! Сьогодні хочу представити вашій увазі новий візерунок. Я його спробувала в'язати із крученої рафії. Він виглядає шикарно. Для літніх сумочок це буде просто вау. Ось так він виглядає із рафії Іспі. В'яжеться він по колу. Рапорт візерунку складає шість стовпчиків. І ось так він виглядає із шнура три міліметри. Можна ще спробувати в'язати із шнура два міліметри, але я не рекомендую в'язати із шнура п'ять міліметрів. Думаю, що коли ми будемо в'язати із шнура три міліметри, він буде дуже класно виглядати. Він на корзинках, він дуже гарно тримає форму і виглядає просто шикарно. Сьогодні ми будемо в'язати із рафії Іспі. Тож, давайте приступимо. Для зразка я набрала ланцюжок із тридцяти шести петель, так як рапорт нашого візерунку буде складати шість стовпчиків. Пров'язала перший установочний ряд, з'єднала в коло, зробила першу петлю підйому. Це буде перша петля нашого візерунку. Наступним етапом нам потрібно пров'язати п'ять стовпчиків з одним накидом. Для цього нам потрібно пропустити дві петлі. Робимо накид, пропускаємо одна, дві, в третю заводимо гачок і пров'язуємо сюди п'ять стовпчиків з одним накидом. три, чотири, п'ять. Далі ми знову пропускаємо два стовпчики, один, два, в третій ми пров'язуємо звичайний стовпчик. Далі знову пропускаємо одна, дві петлі, в третю ми пров'язуємо п'ять стовпчиків з одним накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Знову пропускаємо один-два стовпчики, в третій ми пров'язуємо звичайний стовпчик. І так ми в'яжемо до кінця нашого ряду. Пропустили два стовпчики, в третій пров'язуємо п'ять стовпчиків з одним накидом. Знову пропустили два стовпчики, в третій пров'язуємо звичайний стовпчик. В'яжемо так до кінця ряду, дов'язали до кінця ряду. Тепер нам потрібно з'єднати ці ряди і вийти на другий ряд нашого візерунку. Пропускаємо дві петельки, ось вони, і третю ми заводимо ось в цю петлю. Ми тут робимо з'єднувальний стовпчик. Для другого ряду нам потрібно зробити три повітряних петлі. Три повітряних петлі – це перший стовпчик з одним накидом. Сюди ж нам потрібно зробити ще два стовпчики з одним накидом. Один, два. Далі у нас наш візерунок першого ряду складається з п'яти стовпчиків з одним накидом. В третій від краю, в середній, ми заводимо гачок ось таким чином під нашу петельку і пров'язуємо звичайний стовпчик. Далі ми знову пропускаємо дві петельки і в третю ми пров'язуємо п'ять стовпчиків з одним накидом. два, три, чотири, п'ять. Пров'язали, відступили дві петельки і під третю заводимо гачок і пров'язуємо звичайний стовпчик.
Знову пропускаємо дві петельки і в третю ми пров'язуємо п'ять стовпчиків з одним накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Пров'язали, пропускаємо дві петлі і під третю заводимо гачок, піддіваємо цю петельку, щоб вона повністю була на гачку, і пров'язуємо звичайний стовпчик. Знову пропускаємо дві петлі і в третю ми пров'язуємо п'ять стовпчиків з одним накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Пров'язали, відрахували дві петлі, під третю заводимо гачок, піднімаємо петельку догори і пров'язуємо звичайний стовпчик. Так ми в'яжемо до кінця ряду. На початку ряду ми пров'язали три стовпчики з одним накидом. Сюди нам потрібно пров'язати ще два стовпчики з одним накидом і вийти на третій ряд візерунку. один, два. Так як три у нас уже є. Далі нам потрібно з'єднати ось з першим стовпчиком з одним накидом. Для цього ми піддіваємо гачком з виворітної сторони наш стовпчик і пров'язуємо один стовпчик без накиду. Ось ми його пров'язали. Далі ми пропускаємо два стовпчики і в третій ми пров'язуємо п'ять стовпчиків з одним накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Відраховуємо дві петлі, під третій стовпчик заводимо гачок і пров'язуємо звичайний стовпчик без накиду. Знову пропускаємо дві петлі, третій стовпчик ми пров'язуємо п'ять стовпчиків з одним накидом.
Два, три, чотири, п'ять. Пропустили дві петлі, під третій стовпчик завели гачок, звичайний стовпчик без накиду, пропустили дві петлі і в третій пров'язуємо п'ять стовпчиків з одним накидом. Так ми пров'язуємо до кінця ряду. І далі ми будемо переходити на четвертий ряд нашого візерунку. Два стовпчики пропустили, під третій завели гачок і пров'язали стовпчик без накиду. Дов'язали до кінця ряду, пров'язали п'ять стовпчиків з одним накидом під одну вершину, пропускаємо два стовпчики і в третю нам треба пров'язати з'єднувальний стовпчик. З'єднали. На четвертий ряд нам потрібно зробити три петлі підйому. Це буде наш перший стовпчик з одним накидом. Сюди ми пров'язуємо ще три, ще два стовпчики з одним накидом. Тут у нас буде три стовпчики з одним накидом, два ми пров'яжемо в кінці ряду. Далі ми пров'язуємо все за візерунком. Два стовпчики пропускаємо, під третій ми заводимо гачок, пров'язуємо звичайний стовпчик без накиду, два стовпчики ми пропускаємо і в третій ми пров'язуємо п'ять стовпчиків з одним накидом. Так ми в'яжемо до кінця ряду. п'ять пров'язали, два пропустили, під третій завели гачок і пров'язали звичайний стовпчик без накиду. Так ми в'яжемо до кінця ряду. Ось такий гарний візерунок у нас утворюється. В кінці ряду я ще раз покажу вам, як дов'язати ряд і вийти на п'ятий ряд нашого візерунку. Тож давайте до кінця ряду зв'яжемо самостійно. Дов'язали до кінця ряду. На початку ряду ми пров'язали три стовпчики з одним накидом. Зараз нам сюди ж потрібно пров'язати ще два стовпчики з одним накидом.
Один, другий. У нас є п'ять стовпчиків з одним накидом, нам треба вийти на п'ятий ряд візерунку. Заводимо гачок під перший стовпчик, який ми пров'язували на початку ряду, витягуємо нашу петельку і пров'язуємо звичайний стовпчик без накиду. Далі ми пропускаємо дві петлі і в третю ми пров'язуємо п'ять стовпчиків з одним накидом. Так ми в'яжемо до кінця ряду. Такий чудовий візерунок по кругу у нас утворюється. Тож в'яжіть, надихайтеся і гарних вам робіт!